Вправа 842. Закінчіть розкладання на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: xa у квадраті мінус 9х дорівнює. Ну що ж, х виносимо за дужки, тоді в дужках у нас залишиться а у квадраті мінус 9. Запишемо а в квадраті мінус 9 як різниця квадратів. Тобто буде х у дужках а в квадраті мінус 3 в квадраті, бо 3 в квадраті це 9. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо як х, що множиться. Далі різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. То ми пишемо а мінус 3. На їхню суму пишемо а плюс 3. Є. Переходимо до другого завдання. Bm у квадраті мінус 2mb плюс b. B виносимо за дужки, то тоді в дужках отримаємо m у квадраті мінус 2m плюс 1. Запишемо зараз вираз у дужках як квадрат суми. Тобто ми записуємо як b, квадрат різниці, вибачте, b. То тоді пишемо квадрат першого виразу m у квадраті мінус 2m запишемо як 2, що множиться на m і множиться на 1. Це буде 2m. Додати, а одиницю запишемо як 1 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це буде b, що множиться. Тепер дивимося, у дужках у нас формула різниці, квадрату різниці, тобто ми пишемо m мінус 1 у квадраті. Є? Ну що ж, так, записуємо тоді відповідь. Закінчить розкладання на множники. В першому завданні записуємо як x, а в дужках а мінус 3, що множиться на а плюс 3. А в другому завданні ми виокремили повний квадрат, записуємо b, а в дужках у нас m мінус 1 до квадрату. Є.